Доброго дня всім, хто з нас дивиться, слухає. Сьогодні в нас буде фільм про Володимира Немиру, львівського художника. Це, на мою думку, один із різнопланових і кращих художників, які є в Україні. Ну, і як я вже не раз говорив, що художник – це характер. І маю сказати, що фільм, який ми вам презентувати будуть, викликав позитивний резонанс в самому Львові, тому що ми зуміли передати і характер цього художника. Як ви розумієте, що ми весь час демонструємо фільми Богдана Браги. Якщо ви прочитаєте тут в титрах, що я режисер, то це так, знімав я, але без режисерського, повторюю, без режисерського монтажу Богдана Браги цей фільм був би інший і думаю, що набагато гірший. Тому, якщо там проскакують фільми раптом і режисер я, Горовий написано, а Богдан Брага монтажер, то це правда, але я підкреслюю, що це режисерський монтаж. Богдан Геннадійович недавно мені написав меседжі, що його загинув фронтовий друг. Війна є війна, і хочеться, щоб Богдан повернувся живий, здоровий. У нас багато є планів мистецьких, але ви самі розумієте, що на війні гарантувати нічого не можна. І тому я думаю, що всією творчістю, якої, до якої прив'язаний Богдан Геннадійович, я повинен освітити перед вами зараз, доки він живий, і буду мати надію, що в майбутньому він буде живий. Надія нас має порятувати. А зараз ми приступаємо до Володимира Немири. Володимир Немира, йому важко ходити. Коли Богдан запитав, чому, коли ми знімали фільм, він там весь час сидить, ну, важко йому ходити. Незважаючи на це, він спеціально для привіз багато своїх абстрактних невеликих малюнків, ще показав мені технологію, як їх робити. Це для того, щоб вони продавалися і гроші йшли на наше військо. Це один із тих волонтерських прикладів, коли митці допомагають волонтерити своєю творчістю. Ну, тут мушу назвати ще Сергія Лаушкіна. Про нього ми фільм покажемо трохи пізніше. Він живе під Києвом, ну і близько знайомий, може, ми колись влаштуємо з ним діалог.
А зараз, будь ласка, фільм «Монолог», фільм, присвячений українському художнику Володимиру Немирі. Будь ласка.
Але треба бути в такому <clears throat> стані чокнутому, коли ти не думаєш, який колір, а воно само йде.
Із легень розгін степу воля. Та сумніви прогризли нори, і тільки голий нерв — справжня дійсність.
Як хвиля така вийшла з тебе, а це може бути година, дві, три підряд, чотири, півдня, і ти от малюєш, малюєш, малюєш. І тоді воно е, щось виходить. Я не знаю, як воно вийшло. Бо то, що коли починаєш думати, то тебе вбиває, коли ти думаєш про всі закони композиції, перспективи. Безумовно, це самовідречення. Успіху митець ні, ніколи не чекає ніякого. І митцю приємно, коли його роботи подобаються чи зацікавлені. Але успіху тут не треба. Для мене успіх є в тому, що я працюю. Я коли працюю, для мене це задоволення, я хочу це робити, я хочу добиватись е, якихось е, своїх, е, своєї праці досягнень. Не для успіху, що от мене от хвалять, народний, заслужений, а мені то не потрібно. Посприяло на мене власне бачення і власний почерк те, що я коли був студентом, я не був дуже серйозним студентом. Але я дуже запам'ятовував вчителів. І такий вчитель, як Сельський, Флінта, Овсійчук, мені дуже багато дали, тому що в мене якось так склалось, що я хоч не був дуже добрим студентом, але то, що вони говорили, я запам'ятав. Коли приїхав мій викладач Флінта, він був за кордоном, вчився на практиці, і він привіз вже нове в наш інститут бачення композиції.
Це, це він нам говорив про домінанта елемента над фоном, фона над елементом, рівновага, акцент. І, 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 і для мене ще, для студента були ті речі ще не дуже, не то що зрозуміли, а я їх ще не дуже сприймав. Але я це все запам'ятав, і воно всередині мене є. І Овсійчук, який викладав кольорознавство, е, який історію мистецтва розповідав, і, і до якого я ходив разів дванадцять здавати кольорознавство, в якого входило і реставрація, і про риб'ячі клеї, і як ту картину зберегти, і як ту картину, і всі ті технології. Вони мені потім дуже багато принесли, коли я став займатися творчо. Мене все формувало. Мені тяжко сказати, що і, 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 і я і зараз формуюсь. Я зараз формуюсь тим станом, що робиться на Україні, ворог напав на Україну, біда якась прийшла, загинув, загинуть чудові такі хлопці. Це також мене формує настрій, формує мій стан, а той стан я передаю на полотна. Що таке сучасний художник? В моєму розумінні, для сучасного художника не може бути ніяких законів. От малюй так, бо зараз треба так або так. В кожний період художник малює своїм часом, а може навіть і наперед. І так, як мені мій викладач Овсійчук казав: Володимире, дивись, зараз ми шануємо темперу, шануємо олійну фарбу, шануємо ті всі лівкаси, ті всі технології, але ти мусиш думати про майбутнє і використовуй нові матеріали. Як я малюю, я не повинен думати, що я маю малювати як Леонардо да Вінчі, чи як Ван Гог, чи як Ель Греко.
Я їх шаную, але то той час. А, а я малюю так, як мені душа підказує. Тим більше ми всі люди різні. І кожний, кожна людина малює, якщо вона щира, вона малює так, як вона відчуває. Не тому, що він із себе щось хоче, я так бачу, я там так думаю і тому так роблю. Ні. Тому що його душа примушує, серце його, його досвід, знання його передають. Безумовно, у художника має бути якийсь свій стиль, своя техніка, але вона може мінятись, тому що людина міняється. Я люблю, коли художник міняється, імпровізує, бо людина міняється з часом, з віком, і художник має свої періоди. Чи художник, чи поет, чи музикант. Я поезію дуже люблю, я вам скажу чесно. Я просто, на мене музика впливає. Тому що, може, я, я більше з музикою стикаюсь в житті, а не з книжкою з поезії. Бо у нас книжок з поезії там повні полиці, поезії і, і, і не тільки поезії. І я іноді відкрию, щоб щось, і, і не зачіпає. Я відпо- стаю відповідальним за те, що я роблю. Якщо я відповідальний за те, що я роблю, воно мене змінює. Але я не люблю ходити в галереї і дивитись на роботи. Бо не знаю, може вони на мене щоб не впливали, або щоб не красти, або щоб не наслідувати. Я, я, я сам. Що таке людина? З літери. Людина з літери. А слово то є Бог. І слово складається з літер. І людина, якщо з великої літери, то він з Богом.
Це не для запису, я з вами просто. На мене впливають історія моєї землі. От тут в УПА хлопці підірвались, от в цьому місті підірвались, а тут вони то зробили, а тут хлопець один прибіг, якого катували ге пе у, і, і, і він прибіг в ліс і сказав, я все розказав, я видав. І, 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 і хоч це було трагічно, але командир сказав, давай, Петро, розстріляй його, бо він нас зрадив. А він прибіг, сказав. І от такі речі, які мені розповідають люди на Волині, або в Карпатах, або вона на мене то впливає.